Але коли вони будуть якби спрацьовувати, то якби то ясне діло, це буде на відстані.
За допомогою ось таких кумулятивних систем просто зараз сапери на полігоні будуть знешкоджувати нерозірвані боєприпаси. Кілька таких доставили на полігон, і після спорядження ось цих систем вони будуть пропалювати боєприпас, чим і знешкоджувати його.
Увага! Вогонь!
Ось те, що залишилося після такого точкового розмінування на місці боєприпасів. Можна сказати, що таке розмінування воно є більш екологічним, тому що за допомогою ось таких систем корпус боєприпасу або розпадається на великі шматки, які легше знайти, або ж і корпус геть залишається цілим. Фактично струменем було пропалено і випалено всередині речовину, а корпус залишився цілим.
У нас було одночасно підрив 6 видів боєприпасів. Була різні задачі, 4 ми ставили на повне знищення, 2 поставили, щоб розколоти. Це робиться для того, щоб в подальшому, коли закінчиться вже війна, почнеться масове розмінування, це все потрібно буде утилізувати. Для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище цими уламками, ми розколюємо, достаємо вибухівку, вибухівка на один завод, переробка чугуна їде на інший.
Перевага у використанні такої кумулятивної системи полягає в економії вибухової речовини. Раніше саперу для знешкодження того чи іншого боєприпасу необхідно було використати щонайменше 200 грамів ось такої тротилової шашки. І з новою системою для цього необхідно всього 20 грамів вибухової речовини.
Назва «Спалах» – це кумулятив, який за рахунок цієї форми самого корпуса, зроблений він правильно, сюди встановлюється детонатор. Під час ініціації вибухівка підривається і направляє кумулятив. Вона направленої дії розтягується і виходить, залітає в корпус снаряда і пропалює його. 2,5 роки назад мобілізувався і попав в саперний батальйон. Їздив на навчання за кордон, побачив деякі засоби, які були схожі. Щось звідти взяв, скопіював так само, щось з книжок побачив. Зрозумів, що при тому, що в нас запаси кінчаються радянські, за кордону дають, але не такій кількості, як нам би хотілося для того, щоб знищувати все, що є в Україні, а його дуже багато. Вийшли до такого методу. Не все так просто було, спочатку не вдавалося. Рік часу потратили, щоб створити такий засіб.
Андрій, але ти будеш всередині, щоб вони побачили, як